Я би хотів не вийобувати, але поки що не виходить.
Вже тапочки. Хочете, можете вийти чи ні?
Тут стройку. Є. Є на що таке стало? Кипішуєш? Ага. Добре, га. Говеца, хуй, говеца, хуй.
Поролон ще нікуди не уїхав. А міг би. Каже хазяйка, що згадували мене добрим словом.
Та таки добре.
Да? А що?
Не тішися.
Тішишся? Наверно, пішла до сусідів, порівняла з сусідами.
Тут персик. Дуже дякую і дякуємо.
Да? Ну це ж ви зробили насправді. Діваня наш, супермайстри наші. Ну і Павло Васильович з Ігорем теж трошки. Щось робили.
Тут Світлана.